Чого він від тебе хоче? Чого він від тебе хоче? Подумай про свого чоловіка, загадай карту перша, друга або третя, і давай подивимось, чого він від тебе хоче. Це загальний розклад. Нагадую, що за індивідуальними звертайтесь, будь ласка, в особисті. Отже, чого він від тебе хоче? Чого він від тебе хоче? Загадай карту перша, друга або третя. Так. О. Так, для тих, хто загадав карту номер 1, він хоче до тебе приїхати, він хоче дуже активно до тебе проявитися, він хоче тобі щось сказати. Він вже буквально мчить. Він, ну, чекайте, да, я думаю, що він проявиться, або напише, або подзвонить, або приїде. Ну, словом, чекайте. Так, для тих, хто обрав карту номер 2, він хоче з тобою якоїсь такої матеріальної взаємодії. Да? Можливо, він хоче з тобою об'єднати свої фінанси, можливо, він хоче поговорити про ваші спільні фінанси, да? Або про ваші спільні цілі, про ваші спільні якісь справи. Ось, він хоче з тобою об'єднатися. Ще ця карта може говорити про те, що, ну, можливо, він <laughs> хоче від тебе дитину, да, щоб вас стало троє. Ну, або, можливо, ти не приймаєш когось з його оточення, да, можливо, це мама, можливо, сестра, можливо, діти його знов-таки, да, там, від попереднього шлюбу. Він хоче, щоб ти це прийняла, да, тому що він, можливо, тут не один, і він хоче, щоб ти це прийняла. Для тих, хто обрав карту номер 3, ну тут точно він або хоче від тебе дитини, або він просто хоче якось класно провести час, кудись поїхати, розважитись. Да? Він, ну, ти для нього сонечко, да? І ти його радуєш, тому він хоче, щоб ти його продовжувала <laughs> радувати і надалі. Він не хоче втрачати тебе і щоб ти йшла з його життя. Сподіваюсь, цей розклад був для вас корисним. Нагадую, що за індивідуальними звертайтесь в особисті. Всім пока!